Після представлення плану перемоги України партнерам у світі його презентували громадам під час засідання Конгресу місцевих і регіональних влад.
Сьогодні ж взяв участь у роботі президії Конгресу місцевих та регіональних влад, закликав так само працювати з планом перемоги на рівні громад, як ми працюємо на рівні всієї держави. Зв'язки між регіонами, між громадами, між містами принципово важливі для того, щоб суспільства інших країн відчували, що саме може Україна і як саме ми можемо наблизити мир.
В Європі думають, що війна десь далеко, а насправді вона йде в географічному центрі континенту. Тому українські громади та міста попросили долучитися до плану перемоги і закликати регіони і міста-побратими за кордоном теж підтримати прагнення України до справедливого миру.
Чернігівщина особливо потерпає, тому що ви знаєте, скільки обстрілів відбувається на Чернігівщину. Ми знаємо, скільки шахедів і ракет літають над нашою землею і скільки прилітають в тому числі. І сьогодні дуже важливо зробити все, щоб цей план перемоги якомога швидше був реалізований.
Після того, як ми вислухали президента, послухали план перемоги, прийшли до рішення одностайно. Керівники фракції підтримали провести позачергову сесію, де звернутися знову ж таки зверненням, яке ми завтра будемо напрацьовувати разом з депутатами. Можливо, понеділок, вівторок проведемо сесію позачергову. Звернутися до наших міжнародних партнерів з підтримкою нашого, практично в кожної громади і в області в цілому є партнери за кордоном. Вони мають нас чути, бачити.
Відомо, що план перемоги складається з 5 пунктів. Перший – запрошення до НАТО, другий – повернути війну на територію ворога, третій – розміщення в Україні неядерного стратегічного пакету стримування, четвертий – захист критичних ресурсів України і економічний тиск на Росію, і п'ятий – післявоєнний час – використання української армії для гарантування безпеки в Європі.